Школі влаштували показовий день цивільного захисту. Учні на чолі з учителями вчергове повторили правила пожежної безпеки, провели навчальну евакуацію на випадок надзвичайної ситуації. Не залишилася поза увагою школярів і найбільша техногенна катастрофа ХХ століття – аварія на Чорнобильській АЕС. Подробиці в сюжеті.
17 квітня в Шосткинській школі номер 5 зібралися директори всіх загальноосвітніх закладів міста. Сьогодні тут провели показовий день цивільного захисту. На заході були присутні і представники міської влади. Учням та гостям нагадали про необхідність попередження надзвичайних ситуацій, а також про правила поводження у разі їх виникнення.
У нас сьогодні показовий день цивільного захисту в нашій школі. В рамках цього заходу в школі пройшли відкриті показові виховні години, класні години, такі як в 3 Б класі вистава «Україні вогню». Учні 7 класу показали дуже цікаву виставу «Чорнобиль був, Чорнобиль попередив».
Виховний захід, який підготували учні 7 класу, був приурочений до 29-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС. До уваги присутніх діти представили зворушливу постановку про події 26 квітня 1986 року, про героїв, які, ризикуючи своїм життям, ліквідували катастрофу, та людей, які вимушені були назавжди покинути свої домівки.
Коли, наприклад, в минулому році ми дивились відео про аварію на Чорнобильській АЕС, де позалишались квартири з ляльками, де вже нікого з дітей не було, то діти мої, правда, ну, в мене сльози на очах, і всі мої діти, і хлопці, і дівчата плакали. Тому присвятити цій події і вшануванню пам'яті загиблих захід, вони з задоволенням прийняли це.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих внаслідок Чорнобильської аварії. Незважаючи на роки, що минули з часу катастрофи, тема виявилася близькою школярам. За словами вчителів, дослідження фактів трагедії настільки зацікавило учнів, що дехто з них навіть виявив бажання на власні очі поглянути на місто-привид.
Ми побоювалися, чесно кажучи, що вони її не зрозуміють. І коли ми от ходили на репетиції і подавали частинками їх, то діти, ну, теж були в сум'ятті. А коли вже ми проганяли повністю захід, то і тиша була, і сльози були, і відчуття якоїсь такої солідарності, тривоги. І один хлопчик сказав, що я обов'язково з'їжджу в Прип'ять і подивлюся на це місто Привид. Сказати, що діти наші далекі від цієї події, я б так не сказала. Ну, а такі заходи, вони ще їх наближують, бо нема біди минулого, є біда теперішнього, і вона не має повторитися в майбутньому.
Школярі не тільки згадали історичні факти тих подій, відкритий захід носив і виховний характер. Школярі проаналізували все те, що сталося того дня, і зробили застережливі висновки на майбутнє.
26 квітня 1986 року Для нас ця дата запам'яталась назавжди. Як ми люди України, у нас така катастрофа в Україні, тому ми будемо завжди пам'ятати цю чорну дату.
Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який людство заплатило дорогу ціну. Ми повинні пам'ятати про цю аварію, про тих людей, які нас урятували.
Про цих людей треба пам'ятати, бо вони справжні герої.
Завершився захід спільною молитвою за Україну і український народ.